Дуже важливий момент в терапії для зрощення дорослої частини – це контакт з реальністю і прощання з ілюзіями. Райдужне майбутнє або все буде добре, все буде Україна – це є дуже небезпечна ілюзія, тобто це крайній ступінь оптимізму. Да, це момент притаманний дітям, бо їм треба дуже, щоб це все було добре, і якщо щось погано, значить все погано, да, такі крайнощі. І він є небезпечний чому? Тому що далі, коли людина все-таки доторкається до реальності, вона дуже раниться об неї. Да? Рожеві окуляри розбиваються склом всередину. Ну, я декілька сторісів зроблю, буду пояснювати. І тут є качель, да? Або а, оптимізм, або песимізм. У нас є дуже важливий момент про дорослу позицію. Слухайте далі. Часто саме в такій парадигмі людина качається з все буде добре до все буде погано, або майбутнє райдужне, або майбутнє темне, да? Або ну, от, от такі моменти. Всі люди хороші, всі люди погані. Да? І дуже важливо тут працювати і виробляти дорослу позицію. Яку? А як буває? Ми не знаємо, як буде, ніхто не вміє передбачати майбутнє. Да? Ми можемо надіятись на щось, і ми можемо е, знати, бути впевненим лише в чому? В тому, що ми е, впораємось, докладемо максимум зусиль, щоб пройти це, щоб захистити себе, щоб не сталося, щоб подбати про себе, щоб не сталося. Да? Тобто я можу пройти це, бо ми ніколи не знаємо, що нас чекає попереду. Тому складати враження, що буде все добре, треба якийсь зовнішній орієнтир, дуже складно, воно породжує багато тривоги. Час, коли наша реальність має багато розривів таких, да, де є, ми живемо у війні, у насиллі, да, де нас хочуть вбити щоночі майже, де хтось воює, хтось в тилу працює, да, багато таких речей дуже неприємних. І це є травматична криза, де по-любому відбувається перебудова вашого світобачення, будуть втрачатись сенси, будуть знаходитись нові. Це і є, ну, нормальний процес. Да? І це є така, будь-яка криза є трампліном до особистісного зростання. Тобто криза приносить якісь а, а, новоутворення в, в, ну, хороші в плані, да, особистісні. І це дійсно сенс подумати про а, те, на що зараз опиратись. Ці опори мають бути внутрішні, бо зовнішній світ нам нічого зараз не гарантує. І врешті, якщо опиратись на внутрішнє і знаходити власні сенси, заради чого?
Ну, я можу, наприклад, ну, якщо я вже тут живу, на цій планеті, в цей час, то я хочу робити своє життя в тій ситуації, в якій я маю, максимально комфортним і наповненим, так як я можу. Проживаючи щось складне і даючи собі щось те, що мене наповнює. Тобто у нас не може бути лише одна сторона. Я не бачу поганого, я хочу тільки хороше. Та? Рано чи пізно така парадигма приводитиме до депресії, взагалі до поламки ментального здоров'я, до виснаження. От, тому будь в контакті з реальністю – це те, що а, додає стресостійкості, додає а, сил бути, сил жити далі, рухатись і навіть розвиватись.